Алло.
Угу.
Проснувся, добрий ранок.
Здорово. Що там? Будемо грати Dead Island?
Не спіло мене скачать.
А, що как? О, брат, бо я вже капець як жду. Коли ти появишся, бо, бля, капець геть лікті кусав, хотів так вчора зайти вже погнать дальше.
Угу.
Там даже мені перс один даже каже, це тобі прям подойде капець. Тоже, блядь, не знаю.
Та ладно.
А?
Кажу, та ладно.
Ну, типу, по вигляду прям, прям, блядь. Не знаю, по цим, по статам чи тобі подойде, но, блін, по безумним очам тебе геть смаху. Ну, пе- персонаж жіночий.
Угу. Це же мені не особо нравится.
Бля, я... Вона нравиться, там, бля, вона в заміси геть пригає. Я даже сам хотів взяти, але, блядь, там, ти будеш грати, то може такий буде. Не дубліруватися. Я взяв якогось, якусь неформалку, то трохи. <laughs>
Здорово, здорово. Блять, не знаю.
Так. А скільки тебе ще воно? Грузія?
Та тільки шістдесят процентів не скачало.
Хм, можна що?
Просто що якщо я зараз...
А, якщо щось нагрузиш, то воно, типу.
Похуй я знаю. Ну воно типу качає, але...
Коротше, передивився я повністю це аніме, то ви дивились.
Яке? вісімдесят шість?
Так.
Ну ти уїбан.
Третій другий сезон.
Все, закрий рот, я тебе не хочу чуть.
<laughs>
Просто гандонію.
Он шукаю зараз цей а, Glass Moon. Типу, це Полудення вогнеборці теж хочу подивитися. Тобто ти можеш знайти, де їх, типу, скачати. Бо вони в Telegram вони раніше вийшли. В Телеграмі, я так поняв, вони його не залили. Я так думаю. Зараз, бля, либо погано шукаю.
Да, ну ти.
Ванвокс тільки почали перший сезон озвучить, п'ять серій.
Ну ти гниляк.
Тобто, типа. То я?
Ну і не я ж.
Чого?
Передивитися зразу.
Ну так і- кого?
Анімеху. Тепер, типа.
Управління огнеборців?
н- Та я їх вже я теж їх подивився сезон майже.
То я...
Ну.
Управління огнеборців? Бачите, ти якраз подивився, я ще ні.
Ну правильно, але тепер на стрімі що дивитися?
Я думав.
Хуй?
Чого дивися, воно, воно класне.
М?
Дивись далі, ти ж хочеш подивитися, воно реально мощне.
Давай, давай ждем.
Типу.
А? Бо я забув. Більшість того, я не бачив, ладно, давай. Нащо мені відкривати дивитися?
Там, до речі, я десь, я десь дивився, вроді би ж ти, вроді би там говорив в стрімі за репо. Це, ти думав, за нього воно зараз якесь доволі трохи популярне.
Репо?
Реп, да, це реп, репо, так.
А. Я не дивився, що це таке даже.
В нього трохи заліпають. Ну там вроді стоїть двісті гривень, там за лишнім.
А, це шляпа, я все згадав, я бачу. Ну, типа, я, блін, я зайшов щось відкрив його, блядь, якесь воно хуй, я знаю.
Не твоє.
Не моє.
<laughs>
Так, і чо воно не хоче відображати ігру, ти що, йобнутий? Просто гнида я? Оу. Блядь, мені випаде сім тисяч джекоїнів, будь ласка.
Які сім тисяч джеконів? Ти що?
Та, блядь, опять сто нахуй.
Здоровий. А, сто.
Заєба.
Даже, даже двісті не випало, да?
Угу.
За вчора за ним говорили.
Блядь, ебать, я хочу цього асера, пиздец.
Мгм. Ну, я не прям, але хотів би, да. Не прям піздець.
Давай, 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 золоте нахуй. Іра, в тебе може щаслива рука.
Да, не.
Єбать, есть. Та ну нахуй.
Я...
Вау. Та ну нахуй. Опять щось приходить, не- непонятно, де воно приходить. Блять, та вони такі пекучі, пізда, моя жопа сьогодні горіла нахуй. Я в туалет хоч бумага нахуй го- згорала, пізда, ну, блядь, мене так рвало. Де той Вадим? Цей танець прикольний мені. Опа, опа. От крутить нахуй. Так. Крамниця, що я хотів подивитися. Блять, а де ж то продаються ці. Я знаю, що можна було купляти теми. Ти це бачив чи ні?
Я чув, але не бачив.
Речі, транспорт. Мені вже нема смислу, ну, типа, цей цвет мені не нравиться, мені більш цей нравиться. Оце говно.
І не нравиться.
М. Ну, оцей колір мені не подобається, мені оцей більш подобається. Ну, типа, єдине, що я можу вибити, це я можу розкраску цю вибити, поняв?
А, ну, ту другу, типа?
Синю. Да, а воно мені не подобається.
А, друга така собі.
Єбать, одна схема шістсот цих коштує.
А, металобрухт. Тебе давно хватає.
А що дає оце, ну, спорядити?
А, типа поверху, бач, в тебе трошки міняється.
Що? Що, нічого не міняється?
Ти крутив, там в тебе такі як. Е- я не знаю, такі як данчик, типу, чи як лампочки такі як появляються збоку, там лампочка збоку.
То це оце, то це за дві схеми.
О.
Що це таке? Нічого собі. Ірусь, постав чайник. Я чаю хочу. Ти ж моя жінка.
Так. Так.
Що, мене не любиш? Що ти заходиш, не заходиш?
Зараз, зараз, зараз. Та я шукаю, де, де знайти перший сезон в цьому. А, Гвен.
Нема. Там прикол. Два, другий, третій сезон є, першого нема.
<clears throat>
А ну-ка я попродаю все з пабжика нахуй. Мені... А ні, не так. Я зроблю. Я зроблю по-іншому. Мені цікаво, що з цього я можу продавати, а що ні. тридцять. Ага.
Ну, он пише, що є. Але скачати не можу я. Вони озвучували точно, але де в них знайти, я не знаю. Надо буде потім послухати. Да. Да. Тобто Гугла просить.
Гугле. Так, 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 так. Та ти шо, ля, та ти шо, який охуєнний. Тепер мені не обов'язково, де там Вадим? Вадиму треба набрати.
Набери.
Набери братуху, набери. Так, Вадимус. Де він там?
<clears throat>
Блять, хочу показати скіл, нахуй. Може він жде, щоб спеціально, щоб скачало, мені поняв.
Я тоже, типу, я. Ну, типу, я думаю, що йому теж бабжику треба забрати приколи. Думаю, вроді сьогодні не заходив.
Та ну ще, блядь, більш. Ну пише ще п'ятнадцять минут.
Якраз десь, бляха. І на... мені десь такі. А пожди, я. я...
Ладно, йду я тоді.
А, я не відкрив, бля. Я думаю.
Йду я тоді в соло. А, мені треба те його тільки грати.
Як би там.
А, ні.
Ким треба те його? Нас щось не пускало вчора. Ну, зараз, ладно.
Що, ти будеш грати, старий?
Будеш
То де ти нахуй?
через трошки.
А що таке?
Ну,
Що що?
зайобують. Те зроби, те зроби. Коротше. Торта помазати треба ж.
Якого торта, нахуя?
Ну, завтра баті мені.
Ну, старый исполнитель, да?
А?
Кажу, старый исполнитель, да?
Ну, там ніхуя не робить, його нічого не ділить.
Понял. Ну то, короче, до тих пір, поки ти доберешся, то я вже, блядь, буду зап...
Знаю. Так, вас.
То я вже дедлайн.